Усім привіт! Пройшло більше тижня, як ми знайшли в лісі саркосцифу. Сподіваюсь, вона за цей час підросла, тому ходімо перевіряти. Весняний ліс. Усі люди вважають, що перші весняні квіти – це проліски та підсніжники, але це не так. Перші весняні квіти – це ліщина. Подивіться. Чоловічі квіти – це сережки, а ось жіночі, маленькі, червоні, гарні квіточки. Велика кількість жіночих квітів свідчить про те, що буде гарний врожай ліщини. Але сьогодні не про ліщину, сьогодні про гриби. Тож ходімо далі за грибами. В лісі місцями ще багато снігу, але ми для пошуку грибів будемо шукати галявини, прогріті сонцем. Ми в лісі не самі. Нарешті, нарешті наші перші гриби на за сьогодні. Подивіться на цих малюків. Хоч вони і невеличкі, але я дуже рада цій знахідці. Це свідчить про те, що в лісі повно грибів, хай навіть і невеликих.
Подивіться на цих красенів. Вони мають форму чаші або келиха з яскраво-червоною серединкою. І форма, і колір шапинки допомагають грибу акумулювати сонячну енергію. Це необхідно для розвитку спор, розвитку і дозрівання. На поверхні може бути шапинки плюс три, а всередині шапинки може бути плюс вісім. Так, тут у нас ще є гриби. Так, так, так. Так, дивимося далі. Подивіться на цю красу. Ось вам і доказ, що базидіоміцети теж ростуть на гнилій деревині, гілках, які притрушені листям. Вони нагадують цим опеньки, але опеньки аскоміцети, а це базидіоміцети. Нагадаю, що аскоміцети утворюють спори внизу шапинки, в трубочках та пластинках, а базидіоміцети на поверхні шапинки, у мішечках. Тому і акумулюють енергію для того, щоб розвивати свої спори. Сьогодні ми без грибів з лісу не вийдемо. Я думала, ми тільки поспостерігаємо за ними, але їх в лісі стільки. Саркосцифа – це своєрідний екологічний індикатор чистого довкілля, тому поблизу забруднених промислових місць, шосейних доріг ви не знайдете його. Він дуже чутливий до вмісту важких металів у повітрі, і якщо їх кількість перевищена, гриб в цих місцях рости не буде. Складається враження, що я натрапила на стіл ельфів, які залишили свої келихи.
Ось вам і маленький келих. Днів через десять гриби, звісно, будуть більші, але ми поки що раді й таким. Збираємо. Гарні. Побалуємо себе весняними грибами. Одразу ніжки я чищу прямо в лісі, тому що дуже важко потім позбутися цього бруду. Це один грибочок. А далі ще є. Давайте підійдемо поближче. Саркосцифа червона ала починає свій розвиток в кінці зими, на початку весни. Зазвичай грибники її починають знаходити, коли зійшов перший сніг. На жаль, вона не так швидко росте, як нам хотілося б, тому що ще достатньо холодно для цього гриба.
Ось подивіться, здається, нічого немає. Але якщо подивитися ось так, то є. І навіть не один. Намагаються сховатися від нас. А ми все бачимо. Ось які красені. Ну, дійсно нагадує келих. Ніжка і шапинка. Ось подивіться, всі гриби ростуть на гілочці. Якщо ви сумніваєтесь, робимо простий рух. І дивіться, яка краса. Це вам підказка. Якщо ви бачите один грибочок, навіть можете не сумніватися, він не один. Їх дуже-дуже багато. Треба піддіти цю гілочку, і перед вами ось така краса. А ось іще одні гарні весняні квіти. Це котики верби козячої. На жаль, ця рослина дуже страждає від людської уваги, тому що люди, які проходять повз, вважають своїм обов'язком зламати хоч одну гілку. Це лікується тільки часом. Виходячи з лісу, ми натрапили на ділянку з крапивою. Необхідно назбирати її з собою, а дома вже вирішимо, що з неї приготуємо. Поки вона молоденька, гарненька, назбираємо. Що-що, а зелений борщ буде з неї відмінний.
Думаю, на сьогодні нам зелених вітамінів вже вистачить. Тим більше, що з кожним днем їх буде тільки збільшуватися. В наступному відео ми обов'язково приготуємо щось з наших лісових трофеїв. Збирайте гриби, бережіть природу та будьте здорові!